Так, всім привіт! Хочу зняти таке відео, як підготовка моделі до польоту. Модель така от Eflite Radian з розмахом сімдесят три сантиметри. Значить, в такому вигляді вона в коробці лежить з двох частин. Тут є таких два болтика, на яких кріпиться крило. Зараз я її складу. Бо безпосередньо відео з польотами є. А, скажімо так, як його скласти, то нема відео. Так, шукаємо, попав я на ці дирочки. Зараз беру ці болтики. В принципі, складається дуже просто. Нема нічого такого, типу, страшного. Бо він багато місця займає, то я його от ношу розібраним собою на поле. І тут складаю, тому що не влазить мені. Так, ще щось дожать. Так, ще дожать. Що воно ще ходить? Ще треба дожать. Що, ще дожать треба? О, майже. Ну, все більш-менш. Добре, все, крило замонтували. Далі вставляємо акумулятор. Ось так він є. Зараз я ще візьму скотч. Далі його кладемо, щоб він став на місце. Апаратуру я включив. О, все, він підключився. Далі що я <clears throat> пропоную ще зробити, щоб мене акумулятор не випав. Пропоную зараз взяти кусок скотча і знизу дати скотч, ізоленту, даби не згубити по дорозі акумулятора.
Отак це все робиться. Так, провіряємо. Так, в мене виключений мотор. Мотор працює. Це в нас виключаю мотора, щоб випадково не це є. Зараз провіряю режими. Ага, це в мене, походу, парашутний режим. Все, так, тумблер доверху, це у нас буде звичайний режим. Ну і по суті все. Модель, модель готова до польоту. Так, на апаратурі у нас все настроєно. Вибрав планера, бо в мене є різні моделі. Ну і все. Зараз інше відео зніму в польоті. Так скажемо, в польоті. Все, всім дякую за увагу.